Сьогодні ранок і буду проводити перший свій урок фізики, тому що нема вчителя фізики. І в мене є смартборд, така чудова махіна в 9 класі про магнітні явища. Я підготувався, але діло не в тому, що в актовій залі яка прекрасна атмосфера. Такі чудові горнятка, глечик, да, чайничок, вазочка, квіти і штучні, і колосочки. Да, така дуже гарно зроблено. А особливо тут, дивіться, яка гарна. Це все дерево. Дерево. Трошки, щоб було гарно видно. Бачимо, це квочка з, да, курчатком і, да, яйце. Все дуже гарно, пригарно зроблено. Дуже гарно. Такі цікаві речі. Да, як. Ну, це традиційно вже нас так обмотують ниточками пляшки. Бачимо, да, знову горнятка чи кухлик. Трошки наче щербинка є. На вушечко, вушко. Ну, тут, видно, забрали композицію. Чудова річ. Ну що, з першим уроком фізики, який зараз почнеться через декілька хвилин, прибіжать мої дев'ятикласники.